Підпільну тютюнову фабрику поблизу кордону з Молдовою ліквідувала Національна поліція України у Вінницькій області. Учасники угрупування налагодили роботу масштабної мережі нелегальних цехів. За результатами слідчих дій правоохоронці вилучили цигарки без акцизної марки, тютюн та виробничу лінію на суму понад п'ять мільйонів гривень. А щомісячний тіньовий прибуток становив тридцять мільйонів гривень. Про це повідомили в Національній поліції у Вінницькій області. Серед вилученого також виробнича лінія, два пакувальні станки, дві тонни тютюну, мобільні телефони та чорнові записи.
За результатами проведення багатоетапної спецоперації оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції спільно з Офісом Генерального прокурора на початку липня ліквідували декілька підпільних фабрик в Київській та Миколаївській областях, які приносили власникам тютюнової справи до тридцяти мільйонів гривень прибутку на місяць без сплати жодних податків до бюджету. Тоді поліцейські затримали організаторів тютюнового бізнесу. Загалом дванадцять учасників злочинної організації підпільних виробників отримали підозри. У ході подальших заходів правоохоронці встановили місце знаходження ще однієї фабрики в одному з приміщень закинутого заводу у Вінницькій області, неподалік кордону з Молдовою. Як і попередні виробництва, фабрика була оснащена промисловими лініями, камерами відеонагляду та міні-електропідстанціями.